Привіт! Я Лера, і я власниця магазину безпечних прикрас Safe Piercing ен кей або ес пе ен. Ми дуже задоволені роботою з KeyCRM. Довго шукали. Облік – це була наша болюча тема, бо ніде ми не могли знайти достатнього функціоналу або достатньої мобільності та зручності. Ми пробували SkyService, ми пробували Torgsoft, це все було не те. Але я й не знала, що життя може бути таким класним, коли все змінилося і ми знайшли KeyCRM. Просто все настільки стало швидше, настільки стало легше і зрозуміліше. І я особисто, і моя команда, кожен з менеджерів, всі дуже задоволені, всі дуже швидко навчилися роботі з цією системою. Ми дуже задоволені техпідтримкою, бо часто пишемо. Це просто подяка, що ви є і що ви робите свою роботу.